Оперативно про головне за добу. За минулу добу українські захисники продовжували наступати на Бахмутському та Запорізькому напрямку, здобувши успіхи на обох відрізках фронту. При цьому аналітики Інституту вивчення війни підкреслюють, що ЗСУ можуть прорвати всю російську оборону на півдні країни вже до кінця цього року. Однак окремі залишки оборонних ліній ворога можуть становити значні проблеми. Телеграф розповідає про головні події в Україні та світі 8 вересня. Цієї ночі ворог вкотре атакував південь України. Звуки вибухів чули в Одесі та області. Дані уточнюються. Під ранок гучний вибух пролунав у Сумах. За даними ОВА, у місті відпрацювали системи ППО. Україна проводить підготовку до можливих атак армії РФ на енергосистему, покладаючись на західну зброю. Зокрема, велика увага приділяється німецьким системам ППО «Гепард» і великокаліберним кулеметам типу американського М2 «Браунінг». У Пентагоні заявили, що найближчим часом чекають на проведення першої телефонної розмови очільника відомства та нового міністра оборони України Рустема Умєрова. Європарламент закликав президента Володимира Зеленського ветувати наявний закон про електронне декларування, аби повернути документ на додатковий розгляд. Західні партнери вимагають, аби дані про доходи чиновників були у відкритому доступі.